чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні температура у нас плюс п'ять. І ми вирішили подивитися, як наші сім'ї трошки підмору там висипалось. Температура три дні назад була мінус двадцять, а зараз сьогодні плюс п'ять і завтра планується плюс десять. Так, от бачимо, подушка набрала трошки вологості. Та так само. Тут можемо глянути, як клуб сидить. Тут пчоли там є. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім вуличок пчоли. Меду тут є вісімнадцять повномедних рамок. Якщо він так буде сидіти, ну, то він виїсть. І потрібно давати йому підгодівлю. Може ще не зараз, а десь може через два тижні треба буде на всякий пожарний підставити. Ось так клуб в цьому вулику. Подушка волога, волога виходить вверх, а далі нема куди виходити їй фактично. Бо в дашку немає зробленої вентиляції. Тут є такий вентиляційний канал, але я не знаю, може він забезпечує трошки вентиляцію. Зараз подивимося ще один вулик, тут БАНК МАТОК. Так, чуть-чуть пасом скріплю. Бачимо, тут тут звірів, мишей. Тут трошки ми почистили. Зараз глянемо в БАНК МАТОК, як там бджоли, скільки вони тіста спожили. Цей вулик гарно утеплений. Піно, піноуретан. Тут бачимо, ставили тісто. Сім'я змістилась фактично до передньої стінки. Сподіваюся, що вона цю кліточку БАНК МАТОК не залишила. Я зараз так візуально гляну. По, по ідеї вони повинні покривати, бо вона десь отак знаходиться, але я не впевнений на сто відсотків. Попробую для відео поглянути, яка в загальному картина.
Бачимо, ближче клуб змістився більше до центру. І я просто піднімлю рамку, подивимося, як вони покривають кліточку банк МАТОК. Бачимо, вони захватують дуже погано. Вони отак сидять на перекос, кліточка тут, але матки живі. Одна матка жива і друга жива. Не дуже воно добре. Я зараз гляну, може я заберу одну рамочку, а може і навіть дві рамочки я заберу, щоб клуб зжати і вони обсіли мені повністю кліточку. Бо інакше, якщо більше похолодання буде, вони зіжмуться і залишать просто-напросто цю кліточку. Мусимо прийняти такі невідкладні міри. Мусимо чимось пожертвувати. Одну рамку і другу нам прийдеться забрати. А ще ми хочемо, щоб банк МАТОК перезимував. Бачимо, тут вони вже виїли під верх. З цього боку вони трошки виїли. Нам потрібно їх тут зажати. Ми зажмемо все, скоріше все за чотирьох рамочках. Може ще причина, що я поробив великі відстані між рамками. Ще погляну цю рамочку. Так, вона переладна. Або попробую наразі залишити на п'ятьох рамках. Дуже все ж таки на чотирьох. Так. Кліточка банк МАТОК з цієї сторони. Я залишаю на чотирьох. Мені потрібно, щоб плотність бджоли гарно обсідала всю кліточку.
Тут я чуть зроблю ширше, щоб кліточка не зажалась. І просуваємо цю рамку. Отак вони будуть на чотирьох рамочках. І заставлю тут ближче. Так, зараз поставлю підрамник, щоб струсити на гніздо бджолу. Тісто повинно забезпечити корм замість рамок. В цій ситуації без тіста ми тут не обійдемось. На жаль, не маю мітли, тут рукою собі допоможу. Ці рамки ми мусимо забрати, щоб бджола не перелізла на них. Тепер можемо глянути, ситуація трошки змінилася. Бджола повністю почала обсідати ці чотири рамки. Ось так, ставлю тісто для страховки. Я думаю, що його буде потрібно підставляти за деякий час. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Слідкуємо. До наступних зустрічей. Тут хоч залишилося дві матки, але все одно експеримент продовжується. Ми повинні вносити якісь корективи. Відповідно до сили сім'ї ми повинні зменшувати гніздо. Всім до зустрічі.